Всім привіт! Закінчили чергове замовлення. Ось такий ножичок. Називається слон скеля. Вільний підвіс. Ножна шкіра рослинного дублення 4 мм. Так плотненько заходить. Так. Сталька N690. Таке хаотичне травлення. Больстер латунь. На руків'ї бивень мамонта і люфа в полімері. Зроблено під руків'я 100 мм. Так, по параметрах. Загальна довжина 273. Клиночок до больстера 143 мм. В самій ширшій точці ширина 30 мм. І товщина по обуху 4,05, ну 4 мм. Ціна даного виробу 8 тисяч гривень. З приводу замовлення, можливо, подібного, можливо, іншого. Прошу приватні повідомлення. Всім гарного дня!